Всім доброго дня ще раз. Після того, як покосили свою пшеницю, люди в селі просять: ну скосіть нам пшеницю, скосіть нам овес, скосіть нам жито. І рішили ми поїхати скосити та підзаробити трішки грошей. Тому їдемо на перший город скосити. Я навіть не знаю, там ймовірно пшениця. Змолотили, їдемо на наступне. Меншу половину скосили, тому що вечір. І рішив заказчик, е- замовник не косити, тому що не вимолочує колоски. Тому їдемо додому. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення.